Посилити тристороннє міжрегіональне співробітництво. У Чернівцях впродовж двох днів відбувається масштабний міжнародний українсько-румунсько-молдовський бізнес-форум. Програма «Доступні ліки», зауваження голови ен ес зе у та роз'яснення фахівців, хто і як може безоплатно отримувати лікарські препарати. Скейтери, самокатники та ровери. У Центральному парку імені Шевченка завершили будівництво нового скейт-парку.
Економічне партнерство трьох держав. У Чернівцях проходить тристоронній бізнес-форум «Румунія, Україна, Республіка Молдова». Представники уряду та посли трьох держав, місцеві органи влади, бізнесмени та благодійники. У центрі Миколайчука відкрили міжнародний форум. У такому форматі він проходить вперше.
Я впевнений в тому, що саме подібний формат дозволить нам систематизувати наші відносини, а в тому числі, я сподіваюся, на шляху України до Євросоюзу. Ми дуже би хотіли мати досвід Румунії і дружнє плече Молдови на шляху до європейської родини. Я бажаю всім плідної роботи, я бажаю нових знайомств.
Поважним гостям під час форуму презентували перспективи ведення бізнесу на Буковині. Чернівецькі посадовці також подякували сусідам за постійну підтримку України від початку повномасштабного вторгнення ер еф, а також сміливість відвідати форум у такі неспокійні часи.
Те представництво, яке сьогодні є серед нас в залі, делегати цих країн, це в ніч, коли російські ракети летять по мирному Львові, це в день, коли сьогодні Буковина назавжди прощається зі своїми чотирма героями. Вони сьогодні серед нас, і це воююча країна, це, звичайно, для нас величезний показник. Ми цю допомогу пам'ятаємо, знаємо і будемо цінувати. Дякуємо вам.
Посол України в Румунії наголосив, в економічних відносинах між країнами важливим є політичний контекст. Румунія продовжує підтримувати нашу державу. Між країнами триває розробка дорожньої карти. Уже працюють нові пункти пропуску на кордоні, інші в процесі відкриття. А українські компанії все активніше з'являються на румунському ринку.
Буквально на початку минулого тижня в Бухаресті відкрилося перше відділення Нової пошти. Та, тому з минулого тижня безпосередньо можна з Румунії, з Бухареста робити відправлення до України. Посольство надавало сприяння і допомогло нашій авіакомпанії SkyUp вийти на румунський ринок авіаперевезень, де вони почали виконувати чартерні рейси.
На полицях румунських магазинів з'являється дедалі більше українських товарів.
Важливим аспектом у цій міжнародній співпраці, між іншим, є розвиток самої Буковини. Регіон може стати майданчиком для міжнародної співпраці. А завдяки іноземним підприємцям в області планують створити нові робочі місця і цим підсилити українську економіку.
І наша задача як місцевої влади за підтримки наших міжнародних партнерів, які сьогодні теж долучилися до організації даного заходу, зробити все можливе, щоб бізнес міг працювати, тому що потрібно підтримувати економічний фронт як ніколи. І це, до речі, актуально не лише для України, але й для сусідніх країн так само.
У розвитку спільного бізнесу зацікавлена, зокрема, молдовська сторона.
Bună ziua, Cernăuți! Bună ziua, dragi prieteni!
Кращого місця не знайти, щоб започаткувати плідну співпрацю між сусідніми країнами.
Îmi face o deosebită plăcere să mă aflu astăzi aici, în acest oraș emblematic pentru istoria și cultura noastră comună, pentru a participa la lucrările Forumului de Afaceri Moldova-Ucraina.
Чернівці є важливим центром розвитку і інтеграції. Є проєкти, які мають бути реалізовані всіма силами і енергією трьох країн: розвиток транспортної галузі, логістики, туризму та культури. Зокрема, річки Прут та Дністер мають стати доступними для бізнесу. Також, нагадую, посольство Молдови в Києві завжди відкриті для українців.
Este într-adevăr o manifestare de solidaritate.
Упродовж двох днів українські, румунські та молдовські підприємці проведуть зустрічі та перемовини у форматі бі ту бі, адже найголовніша мета форуму – познайомити бізнес один з одним і залучити його до подальшої співпраці. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Програма «Доступні ліки». Фахівці розповіли, хто може безкоштовно отримувати лікарські препарати. Елла Замфір працює лікаркою уже понад тридцять років. Каже, інформації про безоплатні послуги та програму «Доступні ліки» є достатньо. Та і досі зіштовхується з тим, що пацієнти не знають про усі державні медичні програми. Та зі свого боку лікарі роблять усе, щоб жителі Чернівців отримували належне.
За минулий рік було виписано біля вісімнадцяти з половиною тисяч рецептів на доступні ліки. Засоби масової інформації вже з сімнадцятого року інформують постійно пацієнтів про те, що є така програма. Лікарі надають інформацію, що є така програма. У нас є інформаційні стенди в кожному лікувальному закладі про наявність такої програми. На дверях майже, майже всіх аптек є наліпки «Доступні ліки».
Лікар при певному діагнозі виписує електронний рецепт згідно з переліком, який пропонує схема лікування за програмою «Доступні ліки».
Потім ми виписуємо правила застосування препарату. Лікар пише одну таблетку після їди, там, в день. Далі ми натискаємо «Виписати». І потім перевіряється ще раз все, доступні, потім підпис. І потім своїм ключем лікар підписує.
Урядову програму «Доступні ліки» почали впроваджувати у дві тисячі сімнадцятому році. Так громадяни отримали можливість отримувати безкоштовно чи з незначною доплатою ліки за рецептами від ряду захворювань.
Спочатку входили препарати серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми і цукровий діабет другий тип. Уже пізніше додано було цукровий діабет першого типу препарати, препарати нецукрового діабету, при порушенні психіки, поведінки, при хворобі Паркінсона. Тому якась профілактика серцево-судинних ускладнень, це інсульту, інфаркту, тому перелік і надалі буде збільшуватися.
Під час робочого візиту на Буковину голова ен ес зе у Наталія Гусак розмовляла з сімейними лікарями, які повинні розповідати про таку урядову програму.
Він має бути поводирем в систему, і він має розказати про доступні ліки, які ми сплачуємо, за які, які ми надаємо пацієнтам безоплатно. Сьогодні, на жаль, пацієнтка, з якою я говорила, вона не знала, що вона може піти в аптеку, її сімейний лікар не розповів про таке право і отримувати безоплатно від держави доступні ліки.
Програма «Доступні ліки» працює для того, щоб запобігти неправильному та нераціональному застосуванню ліків, а також підвищити доступність якісних, ефективних та безпечних лікарських засобів. Знайти найближчу аптеку допоможе дашборд на сайті ен ес зе у. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Раннє виявлення онкологічних захворювань – запорука успішного лікування. Групи лікарів-онкологів проведуть виїзні огляди. Лікарі-онколог, гінеколог-онколог, мамолог та фахівець з ультразвукової діагностики упродовж наступних днів проводитимуть прийоми у різних населених пунктах Буковини. Так, уже завтра, сьомого липня, приїдуть до сіл Банилів-Підгірний та Давидівка. чотирнадцятого липня прийматимуть у Михальчі, двадцять першого липня у селі Панка, а двадцять восьмого липня у селі Великий Кучурів. Уже у серпні четвертого числа оглядатимуть та консультуватимуть у місті Сторожинець. Буковина у жалобі. Сьогодні, шостого липня, Буковина провела в останній шлях військовослужбовців, які загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Зі старшим сержантом Олександром Романенком, солдатом Богданом Савіцьким та солдатом Сергієм Грінческу прощання відбулися на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Солдату Віктору Кінському останню шану віддали в селі Великий Кучурів. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Люди кажуть, опитування Сі чотири. сімдесят вісім відсотків українців мають близьких родичів або друзів, які загинули або зазнали поранень через війну із Росією. Це дані опитувань від Київського міжнародного інституту соціології. Команда Сі чотири вирішила розпитати жителів Чернівців та дізнатися, чи хтось з їхніх родичів або знайомих зараз захищають нашу країну у лавах Зе Ес У.
У мене брат захищав, але зараз він лікується від поранень. Він доброволець, він в АТО був добровольцем і на третій На третій день, да, після повномасштабного вторгнення він поїхав. Це район Майорська. Ну, він зараз лікується. Він зараз він без ока залишився, втратив око. Ну, медики якби все, все роблять для того, щоб, не знаю, чи він колись зможе бачити, але він дуже хоче. Йому дон, донорську рогівку зараз зробили. Ну, вже, не знаю, п'ять операцій було. Нічого, тримаємося.
Теж є знайомі, але настрій так важко психологічно, так як зараз всім, але тримаються.
Мій учень служить. Та так, тримається, нічого не розказує, каже, що не можна говорити. Ні на що не скаржиться. Ну, немає йому коли часто телефонувати, але от все хорошо. Тримається він, молодець. Порівняно з іншими, то хорошо.
Мій дядько ще в тому році, він сам з Харкова, і він там захищав як тероборона, а потім пішов в Збройні Сили України.
Да, звичайно, багато моїх однокласників. Настроєні дуже позитивно. Перемога за нами і все буде добре.
В тяжкому стані, як вся країна тяжко, та там ще гірше, ніж нам. Дозвонитися тяжко до них, вони рідко дзвонять, кажуть, неможливо дзвонити, коли хочеш, можливо, тільки тоді, коли дозволяє керівництво.
Так, в мене є мій друг Микитюк Орест, який, наскільки я чув, поїхав на навчання за кордон, і зараз я його чекаю.
Зі слів опитаних стало зрозуміло, що майже у кожного є друзі, знайомі чи родичі, які нині захищають нашу країну. Та усі вони мріють, щоб наші військовослужбовці повернулися додому живими та неушкодженими. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Україні вдалося повернути з полону додому сорок п'ять наших воїнів зе ес у, Нацгвардії, Держприкордонслужби та двох цивільних. Серед них двоє офіцерів, сорок один рядовий та сержант, цивільний співробітник Азовсталі та тероборонівець із Херсону. Повертаємо оборонців Маріуполя та Азовсталі. Є поранені воїни, також військові з Донецького, включно з Бахмутом, Запорізького та Харківського напрямків. Кожен із них – герой, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Прихожани У Пе Це Московського патріархату пройшли коридором ганьби у Заставні. Жителі містечка зустріли вірян проросійської церкви, які рухалися хресною ходою вигуками «Ганьба». Заставнівчани влаштували коридор, тримали в руках українські стяги та фотографії загиблих героїв на українсько-російській війні.
Попри все, віряни У П Ц М П продовжували рухатися. Йшли до Івано-Богословського монастиря, що у селі Хрещатик. Під час воєнного стану такі масові зібрання заборонені, зауважують правоохоронці.
Рішенням Ради оборони Чернівецької області про окремі обмеження на території області в умовах правового режиму воєнного стану від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року заборонено проводити хресні ходи. Відносно організатора хресної ходи правоохоронці склали адміністративні матеріали за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто порушення порядку організації і проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій. Поліцейські стежили за дотриманням правопорядку, грубих правопорушень не зафіксовано.
Зазначимо, двадцять третього квітня цього року московський патріарх Кіріл закликав скинути тритонну бомбу на Києво-Печерську лавру, щоб вона не дісталася, цитую, розкольникам. Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал Сі чотири. Ес Бе У затримала колаборанта, який зливав на телеграм-бот Еф Ес Бе позиції української артилерії під Бахмутом. Насамперед, зловмисник намагався виявити локації української артилерії, у тому числі бойові позиції реактивних артилерійських систем «Хаймарс». Співробітники ес бе у затримали колаборанта, коли той виходив з дому для здійснення прихованого спостереження за підрозділами українських військ. За даними слідства, зловмисником виявився мешканець Торецька Донецької області, який наприкінці червня почав інформувати агресора про маршрути пересування підрозділів зе ес у. Наразі він перебуває під вартою, зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Служба безпеки України затримала шахрая, який видавав себе за співробітника Служби безпеки і пропонував за гроші відмазувати чоловіків від призову. За результатами оперативних заходів у Вінниці затримано шахрая. Свої послуги ухилянтам він оцінював у три тисячі доларів з одного клієнта. За цю суму зловмисник, представляючись співробітником спецслужби, вимагав від посадовця військово-медичного центру перевести одного із мобілізованих на стаціонарне лікування. Зловмисника затримали, йому загрожує до восьми років тюрми із конфіскацією майна.
Скейтери, самокатники та ровери. У Центральному парку імені Шевченка завершили будівництво нового скейт-парку. Офіційного відкриття тут ще не було, а молодь вже активно випробовує трюкові доріжки. Екстремали з'їхалися з різних частин міста. Команді Сі чотири розповідають, майданчик має багато можливостей для самовдосконалення.
Ну тут прикольно, от трюки вчити, Ну, я і не особо трюки уч... ну, типу, вмію, але вчусь поки. Іноді, типу, можна просити допомоги, а іноді з Ютуба можна дивитися. І, ну, я і так, і так роблю. І з Ютуба дивлюсь, і мені допомагають.
Цей парк дуже класний, він дуже великий. Це, я вважаю, ну, для Чернівців це дуже гарний парк. Це кепка Полар. Але о, там гумове покриття є, воно дуже слизьке. Можна, от робиш трюк там якийсь і отак на. Оцей фанбокс прям взагалі мені дуже подобається. Маленький та, та, та удаленький, як, як говориться.
Раніше чернівецька молодь каталася у скейт-парку на Воробкевича, але там і можливостей менше, і стан покриття вже не той, кажуть екстремали. Тож тепер вся спільнота з'їхалася до центрального парку імені Шевченка. Серед сміливих також є дівчата.
Дівчатам складно, мало дівчат катаються. От з дівчат я одна катаюсь на скейті. Я сама прийшла в парк, ну, спочатку з поганим скейтом, потім купила цей і почала кататись.
А це Дмитро. Він катається на ровері уже десять років, встиг вивчити чимало трюків, тож зараз тішиться, що робити їх може на професійному майданчику.
Я тренувався е, на звичайному флетіку, це як плоска поверхність, там біля дому у мене є, ось, е, і таке.
Територія скейт-парку поділена на декілька частин, аби кожен екстремал обрав для себе зручний трамплін чи доріжку. Кататися у парку можна на самокаті, скейтборді, роликах або велосипедах типу бі ем ікс.
Є ще е, зона стріт, тут вже йдуть спеціально обладнані велосипеди, ще є пегі, е, є ще зона памптреку, на ній можна повчитися поїздити, е, вона більш для таких новачків. Ось, е, так то скейт-парк доволі класний, е, є де ще покататися.
На локації ще мають встановити освітлення. Доопрацювати усі деталі планують найближчим часом. Загалом на облаштування скейт-парку витратили майже чотири мільйони гривень.
Я хочу нагадати, що це перший раз єдиний депутат Верховної Ради, який виділив гроші на Чернівці і його реалізував. Це, це, це Рудик Сергій, який є вихідець з Вижницького району, але він є депутатом, начебто, від Черкаської області. Але він ще в двадцять першому році сам звернувся з проханням допомогти місту. У нього основне було таке бажання, щоб це було для, для дітей.
Роман Клічук додав, скейт-парк – приклад того, що спільними зусиллями можна зробити круті речі. На майданчику щодня збираються десятки дітей різного віку. Розходяться лише, як тільки накрапає дощик, адже покриття стає слизьким. Тож, аби пригоди на трюкових доріжках були безпечними, дітей та батьків закликають дотримуватися відповідних правил поведінки.
Парк дуже класний.
Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях вперше проведуть етномолодіжне свято «Рапсодія Купальської ночі». У Жовтневому парку відтворюватимуть старовинні обряди свята Івана Купала. Також пускатимуть вінки на воду та шукатимуть червону руту. Про подію повідомили в Чернівецькому міському управлінні культури. Захід розпочнеться о двадцятій тридцять у п'ятницю сьомого липня. Серед учасників будуть представники тридцять четвертого міжнародного фольклорного фестивалю «Буковинські зустрічі».
Ми хочемо показати, наскільки українська культура багата, які в нас крутезні традиції. І нам це треба нести не тільки в світ, нам це треба, щоб наші діти бачили, щоб вони на цих традиціях зростали. Тому всі охочі, особливо молоді дівчата, які захочуть так само випробувати свою долю, сплести вінка, кинути вінок у воду, однозначно запрошуємо, і можна буде ще раз зануритися в цю неймовірну атмосферу наших українських традицій.